Моя перша асоціація про Каріма – це, звичайно, 7 лютого 23-го року, коли асоціація про Каріма у асоціації перестала бути такою асоціацією. Леброн Джеймс зробив позначку 38 388 points, і Джабар вже не number one з all-time points. Тепер такий момент. Леброн з 2004-го, да, набивав по 30 в середньому за гру. Цей хлопчик з Огайо, фіга собі хлопчик, да, Клівленд, Огайо. І тепер легко про це казати мені, сидячи вдома, чухаючи яйця або нажимаючи на клавіші. Тому ми кажемо про те, що машина часу, історія, спіраль, конспірологія, I love this game, всі справи. Отже, Лью Алсіндор, молодший, Фердінанд, або Карім Абдул Джабар. Там є заморочка на ім'я з ісламом, і можете загуглити, там цікавий виходить момент. Значить, 82-го року пав рекорд Уілта Чемберлейна, і Джабар був на першому місці. Тобто те, що було 20 років назад, є і 20 років по тому. Я розумію, що зараз Йокічі, Девіси, Віктори, Вембаньяни, вони підбирають, данчать, блокують, а тут якась епоха 80-х, якийсь скайгук, кеди, напульсник, да? Але, ну, давайте дивитися з різних боків, значить, окей, зараз пройшов чемпіонат світу, і Шрьодер, Вагнер і Тайс винесли там, да, у футзалі американців, і все, типу, Лілард, Х'юстон, що там ще, трейди, да. Ну, тобто, Ні, все не так просто. Значить, або в міжсезоння ми дивимося ретро-матчі, The NBA Greatest Games, Hall of Fame,
Bench. 15 points off the bench, but Indiana with the fast break points and the edge. Celtics owning the paint. Onto the bucket and changed by Theis. You can't be the first to touch it after you drop it off like that.
Naismith і такі інші матюки. І ну, вже оці матчі Майкла не заходять, тому що, ну, мабуть, до дир їх затерли.
He also looked like he traveled before. And Daniel Theis in double figures with 10.
Да? Я розумію, що The GOAT, але.
Play.
І я задався такою ціллю, що Майкл вийшов з епохи ери 80-х.
Good by Brad Sullivan.
Тобто ми йдемо туди нижче, 91-й, да, Меджик програє, і
First step in the reverse layup, doesn't get it. The foul is called. Pass down court, stolen by Steve Coulter.
89-90, там Детройт, ну там вже Лейкерс без Каріма, тобто з Влади Дівацом.
Here comes Coulter, 3-on-2, Chicago. The pass to Jordan, and Jordan puts it up, he doesn't get it. And Kenny Walker up front.
Карім пішов 89-й рік.
Driving into the lane, has it taken away by Michael Jordan. Michael Jordan.
І Хакім Оладжувон, Дрекслер, Айзея, Меджик, Шоутайм, Бьорд, Rivalries, да, Celtics, Lakers, тобто як Барселона та Реал змінювалися у титулозавоюванні, і тобто, що там у 80-х?
He will work for his shot. Work his way inside, and he will draw the foul. Make him earn the shot from the line. 31-25, Chicago by 6. Oakley to Jordan on the baseline. Happens every day with Michael Jordan. It's still a crowd pleaser.
І коли ми йдемо далі, там ми передаємо привіт АБА, яка злилася з NBA в кінці 70-х. Ми передаємо привіт доктору Ірвінгу, The Doctor, yes. So, взагалі, скажіть, коли була з'єднана НБА та АБА? Потім такий момент, коли була трьоха введена, да, в НБА. Тепер давайте порівняємо. Мені Карім нагадує, ви знаєте, десь Ентоні Девіса, десь він мені нагадує, точніше, Девіс його нагадує, десь мені схоже це з Янісом. Але, знаєте, як сказав, я так кажу, він сказав, ну, звичайно, в інтерв'ю, да, все це є, що Меджик, коли він казав про той титул, де він грав замість Каріма, він сказав, що такі гравці не мають заміни. Ну і Пет Райлі, і Айзея, і той же доктор назвали Джабара The Best. Тому Яніс яким чином нагадує, да, що якщо ми накачаємо Джабара, змінимо кеди на кросівки та дамо абонемент в качалку і скажемо біжи, данкуй, тобто сучасний баскет, то буде Карім the Freak, да, тобто, і ще такий момент, що він починав з Мілуокі, да, і з Оскар Робертсоном вони встигли стати чемпіоном. Тобто, ну, в мене така паралель, що Джру Холідей та Яніс десь щось. Ентоні Девіс, він мені і Уілта Чемберлейна нагадує. Скажіть, як вам таке порівняння? Це моє таке бачення. Але десь щось і, ну, тобто, є і у Девіса, да, може, ну, не skyhook, звичайно. До речі, про skyhook, да, тобто Йокіч передає, підбирає, кидає, да. Карім, звідки він і данкував, і через Макхейла є данки, все це можна, да, знайти. Тобто він, як я розумію, дуже висока людина, худа, і таких post moves, як Хакім або Шак, да, ну, якби з його антропометрією, як я це бачу, як я розумію, ну, не зробиш. І тому він, як я це бачу, да, може банально, він прибігає до посту, ну, до іншого штрафного, да, майданчику терміном футбольним, до краски, да, до paint, і ставиться спиною, і йому дають пас, і він просто так плечем і боком, і таким підстрибуванням викидає цей м'яч, і я не знаю, там блокували чи це чи ні, але що стосується, да, цифр, то суперцифри 28, 30, 34, 30 і так далі. Що тут рахувати, подивіться самі. Я взагалі почав.